Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про камедетечу або гомоз. Це одне з найважчих неінфекційних захворювань кісточкових. Воно часто виникає через морозобоїні, пошкодження деревини, коли вони не оброблені. Виникає вона, ну, я думаю, всі бачили камедетечу, коли формується такий клей. В дитинстві, я думаю, кожен із нас його любив їсти. Це захисна реакція деревини на пошкодження. Однак іноді в пошкодженому камбії починаються формуватися гігантські клітини, переповнені зернами крохмалю. Саме вони лопаються, формують камедь. Я буду його лікувати, виріжу все до живої деревини. Тільки що я обробив його мідним купоросом і замажу садовою замазкою. Таким чином. Головне дорізатися до камбієвих кілець, щоб їх зачистити, щоб хвороба від них не, не продовжувала далі розвиватися. Це отак це виглядає. Також можуть бути камедетечі через надлишок азоту у підживлюванні. Якщо у вас надлишок азоту, то також можуть початися камедетечі, ну, через маленькі пошкодження. Це отак.